Від сьогодні ми оновлюємо доступ до порталу мешканця. За допомогою цього сервісу користувачі можуть замовити адміністративні послуги, здійснити запит на публічну інформацію, надіслати електронне звернення на розгляд Львівську міську раду. Загалом на сайті доступно близько двадцяти різних послуг, які можна переглядати за категоріями або за ситуаціями, як зручно користувачу. Серед найбільш популярних послуг, напевне, мешканцям знадобиться функціонал замовлення пільгової картки Леокарт – учнівської, студентської, пільгової, а також продовження терміну дії наявної в мешканців картки Леокарт. Також на порталі можна здійснити оплату цих послуг, там, де вона передбачена, зокрема адміністративний збір або вартість картки Леокарт для учнів, студентів, також пільгових категорій, які не зареєстровані на території Львівської громади. Для того, аби скористуватися послугами цього сайту, потрібно зареєструватися, пройти ідентифікацію за допомогою ай ді гов крапка ю а, заповнити заяву, підписати електронним підписом і все. Документи потрапляють на обробку в відповідний структурний підрозділ міської ради.